Доброго дня! Всі, хто мене знають, хто слідкує за моїми публікаціями і хто мені прощає навіть ту дурість, яку я часом можу втнути. От сьогодні майже детективна історія. І кожен раз, от не придумаєш такої, от просто такої не придумаєш. Вона трапляється зі мною на протязі цілого року час від часу. Хочеться плакати і ридати, поки я там їздила, поки вже в голові нічого нема, не подумала, що в тебе є молоді щепи, може зима прийде, може їх треба захистити. Боже, слухайте, приїжджаю додому, а тут трагедія. Зайці, скоти, зайці погризли, погризли щепи. І то буквально кожну, кожну надгризли, яку щепу не возьми. Це ж треба так гризти. Це ж подивіться, га? Це ж таке враження, як це з зубами вони, що їм зуби не випадали. Ти ж попробуй, га? Так ніби ножом хто обдирав, так ніби обдирав. І це кожна щепа. Я не знаю, чи я вже їх врятую. Може, і не врятую. Купила якусь фігню, пише: захист від гризунів. Зараз буду кожну щепу обмащувати. Але це ж бабо стара, дура безмозгла. Та ж треба було ж подумати про то раніше. Добре, що сьогодні дощу нема. Помащу, вже що буде, то буде. Садила, садила, доглядала. А де? На тобі. Прийшло якихось пару придуркуватих зайців з лісу і пообгризали, і пообгризали. Ніколи не гризли, ніколи. Коли захищала, а коли й не захищала, що їм цього року? Та ще ж нема зими, ще ж нема морозу, та жріть яблука, вон валяються. Ні, захотіли жерти щепи. Це що в мене таке цього року? Якась вся природа проти мене ополчилася. Тож бери, бабу, щітку і масти щепи, як не зробила то вчасно, то масти хоч тепер, <laughs> хоч таку совість треба заспокоїти, бо дуже шкода. Ой, все побілила, але чи воно врятує мої дерева, чи ні, це невідомо.